Дитяче взуття Exstra 20 кг, 6 євро за кілограм. І починаємо. Перші це такі капчики на дівчинку. От вони дуже гарні, стильні такі. От. Зручні. І це яка підошва гарна. Угі. Такі милі з бантиками. Такі уги. Це діснеївські навіть. Дуже гарні. Ще одні уги. В цьому лоті дуже багато уг. Такі теплесенькі. Наші шкіряні. Такі. Ще одні такі діснеївські гарні. Дуже. Підошва дуже така непромокаема. Отакі уги дуже гарні, дуже красиві. Ще одні. В лоті дуже багато уг. І нагадую, що 6 євро за 20 кілограм дитячого Exstra взуття. Такі гарні угі. Такі дуже зручненькі. Такі. Такі от. Такі гарні. І ще залишилось у нас в мішечку стільки.